Вашій увазі пропонується двохкімнатна квартира, яка знаходиться в селі Глеваха, тобто С М Т Глеваха, Фастівський район. Загальною площею шістдесят вісім і два і шість, sorry, квадратних метрів. Двохстороння, шостий поверх з сіми, два балкони, дві окремі кімнати. Гарне планування, доволі дуже удачне. Кухня простора. З холодильником, з газовою плитою. Маленький куточок. Ванна кімната відокремлена ванна, окремо санвузол. Таким віконцем. В санвузлі віконця немає. Санвузол з бойлером п'ятдесят літрів. Така кімната. Частково під ремонт. Другий балкон. І такий вид з вікна у двір з іншої сторони. Дуже вдале планування. Краса. Є де дитині погулять. Воно там за цим будинком школа. За цим будинком трошки лівіше приватний дитячий садочок, школа розвитку, купа магазинів, фора, сільпо, А Т Б будується. До зупинки дві хвилини пішки на Київ.